В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Сьогодні Свята Православна Церква згадує пам'ять обрізання Господнього. Обряд обрізання був встановлений Господом Богом у часи праведного патріарха Авраама. Господь сказав до Авраама, що обріжся ти і увесь дім твій, і синів твоїх обріж. І цей знак на тілі вашому буде знаком завіту між тобою і мною, між твоїм народом і мною. Ось це обрізання крайньої плоті, воно символізувало собою вступ людини у завіт із Богом. Людина таким чином розуміла, що вона уже не своя, але вона Божа. І ось те мале пролиття крові, воно для неї було як жертвоприношенням, як розумінням того, що вся вона від сьогодні має належати Господу Богу. Потім, коли народжувалися нові люди, то обрізання було положено звершувати у восьмий день після народження. Дитині давали ім'я і здійснювали над кожним младенцем чоловічої статі обрізання. Таким чином дитина вступала у народ Божий. З нею заключався завіт. Чому Ісус Христос, котрий прийшов дати новий закон, ще робить це за старим законом? Чому над ним, хоча він Син Божий, хоча він Спаситель світу, чому над ним звершується це старозавітнє таїнство? Тому, що Христос, Ісус, Спаситель, мав стати повноцінним членом народу Божого. По-перше, щоб ніхто його не докорив за те, що він не є представник ось цього народу. По-друге, він показує приклад, як закон, даний Богом, потрібно сповняти.
Отже, він приймає у віці немовляти на восьмий день обрізання. Обрізання було прообразом новозавітнього таїнства, таїнства святого хрещення. Через обрізання людина ставала в Старому Завіті членом народу Божого, через хрещення людина у Новому Завіті стає частиною, членом народу Божого. Так само, як обрізання у Старому Завіті звершувалося над людьми в тому віці, в котрому з ними Господь заключив завіт, а потім звершувалося над дітьми їхніми на восьмий день після народження. Так і церква новозавітня приймала через хрещення людей, коли вони наверталися, хто у якому віці. А вже їхні діти, ті, хто народжувалися у вірі Христовій, вони приймали хрещення у дитячому віці. В кілька останніх століть, протягом котрих намножилася протестантська конфесія, появилося лжевчення, що дітей хрестити не можна, що мають діти бути хрещеними лише у віці зрілому, коли вони можуть довести свою віру у Господа Бога. Чи могла дитина, яка жила за часу Старого Завіту, у віці 8 днів довести, що вона хоче бути членом народу Божого? Не могла. Це здійснювалося по вірі її батьків. А сьогодні чомусь часто чути, що я дитину свою виховувати не буду приучувати її до якоїсь церкви, вона нехай виросте, а тоді нехай сама собі оприділяється, як вона хоче. Але ж якщо твоя дитина хворіє, ти ж не чекаєш, щоб вона виросла, закінчила медінститут, знала, чим аспірин від пеніциліна відрізняється, і тоді вирішувала, лікуватися їй чи не лікуватися. Ти її лікуєш, хоча вона і не знає властивостей тих чи інших медикаментів. Ти їй даєш їсти те, що потрібно для її тіла. І навіть часто не питаєш її, чи хочеться їй цього, чи не хочеться. Що би було, брати і сестри, якби ми своїм дітям дозволили все те, що вони хочуть. І не заставляли їх до всього того, що вони не хочуть. Ким би вони виросли?
Бур'яном. Ось так само і кожна віруюча людина, вона дбає про свою дитину, перш за все, про її безцінну і безсмертну душу. Ми з вами хрестимо наших дітей, хочучи, щоб вони стали членами новозавітньої церкви Христової. Дитина хреститься по вірі восприємників, хресних батьків, котрі самі є взірцем віри і обіцяють Господу Богу, що цю дитинку виховають у правдивій вірі Христовій. Тому такі суворі вимоги є до восприємників, до тих людей, котрі у нас називаються кумами або хресними батьками. Бо по їхній вірі звершується хрещення дитини. І від них, від їхньої руки Господь зажадає душу цієї дитини, чи вона дійшла до Царства Божого, чи не дійшла. Тому не так легко погоджуєтеся на те, щоб стати хресними батьками. А якщо погодилися, то будьте готовими дати відповідь за те, що не дотримали свого слова, котре давали при таїнстві хрещення від імені дитини, що я відрікаюся сатани і з'єднуюся з Христом. Якщо ви маєте своїх восприємників, то маєте за них переживати не менше, ніж за своїх рідних дітей, як вони живуть, чи ходять вони до церкви, чи моляться вони Господу Богу, чи знають вони ті молитви, чи ходили вони до сповіді, чи приймають святе причастя, чи життя їхнє не проходить всупереч заповідям Господнім. За них мусите турбуватися не менше, ніж за своїх, бо і відповідь будете давати не меншу, аніж за своїх власних дітей. Хто ж достойно пройде цей шлях, той і нагороду буде мати не меншу, ніж за виховання порядне своїх власних дітей. Тому будьте добрі, нагадуйте, коли кого хрестили, і турбуйтеся про їхнє життя духовне. Прикладом того, як може проходити життя людини, якщо у неї порядні батьки, порядні хресні батьки, є життя святителя Василія Великого, пам'ять котрого ми з вами сьогодні світло вшановуємо. Про Василія Великого і його товариша Йоанна Златоустого їхній друг Григорій Богослов казав так, що ці хлопці знали тільки дві дороги у своїй молодості. Одну до школи, другу до церкви.
Коли праведність батьків доповнюється раннім християнським вихованням дітей і плюс великі дарування духовні, так звані таланти дитини, то дитина стає стовпом церкви Христової. Але треба, аби всі ці три чинники співпали. Праведність батьків, раннє християнське виховання і таланти. Коли це є, людина може вирости у всю повноту. Ми знаємо, брати і сестри, що Бог приймає людину в кожному віці, коли би людина не прийшла. Ми знаємо приклад того, як розбійник був прийнятий Господом Богом із хреста, на котрий він зайшов як злочинець, а зняли його із хреста як розкаяного праведника, котрий, покаявшись у всіх своїх гріхах, отримав від Бога обітницю, що буде ще сьогодні із Христом у раю. Але у небі, брати і сестри, є різні щаблі. І нехай ніхто собі не тішиться тим, що от я поки що живу так, як мені виходить, а вже потім покаюся і Бог мене прийме. Людина, як кажуть на Буковині, не перепанує через те, скільки вона втратила, скільки вона могла надбати, а як мало вона у Царстві Божому отримала. Чим раніше людина береться служити Господу Богу, тим більш цінний є її дар Богові. Так само, як хтось може принести Господу Богу ціле гарне яблуко, а хтось принесе тільки половину, а в когось те яблуко буде уже чисто згнилим, і лише раптом кілька тих насінин, може, будуть добрі, і то не самі по собі. А якщо їх посадити в землю, може, вони принесуть плід, і може колись якесь інше яблучко буде із цього. Ось так само і людина, та, котра приступає служити Господу Богу, чим раніше вона Богу приносить більший плід, брати і сестри. При, звичайно, своїй праці і при тому, що вона не відпаде від Господа Бога. Василій був сином адвоката. Батько його був надзвичайно розумною людиною. Його мати була християнкою. І у Василію об'єдналося світське знання із глибокою вірою християнською. Його батько відправляє сина у Кесарію на навчання, де Василій пізнає усі світські науки.
риторику, природу, математику, мови, все, що можна було на той час юнакові дізнатися із книг або від мудреців, усе те він дізнався. Його вчитель казав про свого учня Василія, що Василій є як корабель, нагружений знаннями, ніби мішками із зерном, котрий сміливо простує по хвилях бурхливого житейського моря. Що можна було на той час пізнати, він усе пізнав. І вичерпавши до дна глибину мудрості людської, він знайшов її суетність, він знайшов її недосконалість, знайшов, що це надто мілко для людини. І він іде у Сінайську пустелю, де разом із своїм другом, котрого він там знайшов, Йоанном, майбутнім патріархом Константинопольським, ми його знаємо як Йоанн Златоустий, вони подвизаються у постах і молитвах, навчаючись у тамтешніх відшельників служби Господу Богу. Треба, брати і сестри, тільки собі уявити цього молодого юнака, котрий мав колосальний розум і красу, і мав великі здібності, і мав велике багатство від батька, і всім цим понехтував для служби Богу. Він не прагне навіть у церкві мати хоч якогось чину. Церква потребувала на той час розумних священнослужителів, але він таким себе не вважає, і він просить свого товариша Йоанна, аби той приймав сан. А той відмовляє йому і каже, що я не гідний, але цього гідний ти. І Йоанн Златоустий до Василія пише по черзі 6 листів, які церква по сьогоднішній день має за дуже авторитетне таке, авторитетні книги, називаються ці книги «Шість слів про священство», де Златоустий переконує Василія в тому, що таке священнослужіння, як воно повинно проходити, і чому він, Йоанн, цього недостойний, а от ти, Василій, оцього не то що достойний, а ти повинен це нести. І ці 6 слів спонукають Василія прийняти сан священнослужителя, тобто священника спочатку, а потім і єпископа. Його покладають на кафедру Кесарії Каппадокійської, де він звершує свій святительський подвиг.
За ним вслід після довших переконань слідує і Йоанн, щоби прийняти сан не по своїй волі, але по потребі церкви. Ось так, брати і сестри, цих обоє святителів, а пізніше до них приєднався ще й Григорій Богослов, стають тими стовпами церкви Христової, на котрих тримається усе їхнє вчення. Ми з вами щонеділі і щосвята службу служимо Іоанна Златоустого або, так як сьогодні, наприклад, Василія Великого. Ми з вами можемо почитати твори Іоанна Златоустого. Наш патріарх протягом останніх 3 років видав уже 12 томів перекладів творів Іоанна Златоустого на українську мову, а їх є більше 40. Ви можете почитати Іоанна Златоустого і переконатися в тому, що я кажу. Ви не відчуєте різниці. Ви не скажете, що ця людина жила 1700 років тому. Ви не відчуєте це, читаючи твори Василія Великого. От я видавав, може ви хтось із вас читав, слово святителя Іоанна Златоустого на 14-й псалом. Так звана гомілія на 14-й псалом. Я назвав там, ну, так, по-сучасному підійшов до питання, слово про кредит. От, базуючись на книзі, значить, псалмів, тлумачачи стих «Не даш, святий не дасть своїх грошей на ріст», Василій Великий, ніби дивлячись у сучасний час, описує, що відбувається із людиною, яка позичає, і що відбувається з людиною, якій позичають. Які внутрішні бувають після того наслідки, які зовнішні бувають. І так розтлумачує, що вам ніякий, розумієш, фінансовий радник у сьогоднішній час не розкаже про взагалі навіть принципи банківської системи, так як це робить Василій Великий, який жив 1600 років тому. І навіть не у нас, а жив у Кесарії Каппадокійській. Отак, брати і сестри, Господь просвічує вартісним людям їхній розум. І для них не мають меж ні час, ні простір, їхнє слово лягає раз і навіки. І якщо ми з вами, брати і сестри, хочемо прожити життя вартісно і достойно, нам треба брати приклад у таких святих людей. Перейматися тими речами, котрі мають цінність у вічності. А тоді і у тимчасовому будемо могти дати собі раду і залишимо після себе слід на майбутнє покоління, а головне, у Господа Бога зможемо сподіватися Царства Небесного. Амінь. Христос народився.